Саме перший крок – це треба важливо вивчити всі документи, які ми маємо. Ну, в першу чергу, це посібник для заявників. Ми навіть маємо і українську мову, щоб спростити розуміння всіх процедур. Ну, другий крок – це мати знання англійської мови, тому що без англійської мови неможливо подати якісну заявку. Третій крок – це мати гарну команду, яка буде готова для виконання такого масштабного проекту, тому що ми очікуємо саме такі проекти в рамках програми. Ну і четверте – це знати саме, що ви хочете, і вміти це чітко описати, щоб ті, хто оцінюють, з п'яти сторінок концепції могли зрозуміти, що ця організація е, спроможна виконати проект, і її варто запросити до подання повної заявки.
Дякую. Друге питання. Чи може отримати громадська організація без грантової історії грант?
Ну, да, ну, в першу чергу, я думаю, що зважаючи на умови цих конкурсів, вони в першу чергу направлені на організації, які вже мають досвід е, управління проектами.
Чи претендувати хоча б?
Це в першу чергу. Але це не означає, що ми будемо дискримінувати якимось чином організації, які не мають такої історії. Там є критерії, де ви, ну, е, ми не будемо дискримінувати, але в той же час під час оцінки ви маєте отримати бали за вашу за операційну спроможність організації. Якщо її немає, то ви оціни, отримуєте менше балів.
Угу.
І, звичайно, що в контексті загальному це може вплинути, тому що ваша організація буде мати менше балів, ніж інша через це. Тому бажано, як, як рекомендація, можливо, варто почати з партнерства спочатку, будете бути партнером якоїсь організації, а потім записати це в свою історію і тим самим мати можливість отримати більше балів по цьому напрямку.
Ага, а бал за грантову історію все ж таки присутній, так?
За, там є фінансова операційна спроможність, де враховується грантова історія.
Угу. Угу.
Ми знизили цього року, і це глобальна тенденція, тобто по всьому світу було прийнято рішення для правозахисної програми знизити мінімальну межу для того, щоб заохотити малі організації брати участь.
Мінімальний грант. Угу.
Мені теж цікаво побачити, скільки ми отримаємо заявок, якої якості і наскільки цей механізм виправданий от саме в нашому українському контексті.
Угу. Дякую.